Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» і я, його ведуча Катерина Бремірська. Сьогодні до нас в гості завітала волонтерка Аліна Дикун. Вона також є директорою фонду «Нація правих». Вітаю, Аліна!
Доброго вечора.
І одразу хочу перейти до знайомства. Багато хто тебе знає, але все ж я хочу запропонувати тобі розказати нашим телеглядачам декілька слів про себе.
Що сказати, до війни, так, я працювала у такій сфері, так і зараз працюю. Це індустрія краси, це масаж, спа-програми, це, знаєте, дарувати людям таке якесь задоволення для душі та тіла. Але волонтерство навіть до початку війни було частиною мого життя, адже ми допомагали діткам, літнім людям і тим, хто потребує цієї допомоги. Але коли почалась війна, іншого вибору в мене, як і в інших людей, не було. Оскільки якщо ти вмієш і знаєш, як це робити, то ти це робитимеш, тому що допомога – крок до перемоги.
Так, дійсно, і ми знаємо про неодноразові акції для людей похилого віку, але все ж ви продовжуєте і далі їх підтримувати, навіть з, з початком повномасштабного вторгнення, окрім військових, ви і продовжите ці напрямки, так?
Так, окрім військових, є ще два напрямки основних діяльності. Перший – це допомога літнім одиноким людям, тому що їм надзвичайно важко. І скажу так, не кожна людина потребує лише якогось продуктового набору, так? Деякі з них просто потребують нашої уваги. Ви знаєте, є бабусі, дідусі, які тебе чекають, і коли ти приходиш, вони тобі готують бутерброди, якісь котлетки смажать, роблять якийсь чай, і ти просто не можеш відмовитися, адже їм хочеться з тобою поспілкуватися і просто тебе обійняти. А інша категорія – це важче морально, але без цього нікуди, це діти С Ж О. Це діти, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, діти, які знаходяться під опікою. За, з нового року я познайомилася з великою кількістю сімей, де бабусі, дідусі, вони не покинули своїх онуків, так? Вони взяли їх під опіку, вони їх виховують, вони ними пишаються, і це просто неймовірні сім'ї. Ти заходиш у кожну родину, бачиш ці емоції, бачиш ці дитячі очі. Із таких моментів була одна дівчинка, якій ми принесли іграшку, і там було на вибір три. Вона говорить, можна зайчика, бо в мене колекція зайчат. Несе свого радужного зайця і каже, можна я вас обійму, просто там побуду з вами, так, і постою. І це неймовірно. І інша родина, яка також дуже, наприклад, мене особисто зачепила, це Родина, де бабуся з дідусем вз-, е, взяли під опіку трьох онучок, і вони настільки пишалися ними, запросили нас на чай. І знаєте, той момент, коли от, м, багато людей соромляться допомагати трішечки, але інколи мало – це набагато більше, ніж нічого. І от ця родина, бабуся, вона розповідала, як вона для своїх дівчаток навчилася робити джем з малини. І ви знаєте, коли ти сідаєш пити чай, ти не хочеш, але не можеш відмовитись, бо для них це важливо. І вона з баночки достає останнє і говорить, от якщо вам сподобається, то ви до нас обов'язково приїдете ще раз. Тобто в такий час ти розумієш, що в тебе безмежний ресурс, аби допомагати таким людям, тому що вони дійсно цього потребують. І коли ти дивишся в очі цих дівчаток, дітей, які, знаєте, до яких дуже важкі родини, так, і вони втрачають віру в себе, тому що м, матеріальний аспект зараз важливий, як би ми цього не хотіли. Але я стар-, намагаюся там кожній дівчинці сказати, що все в твоїх руках. Якщо є бажання, то все можливо.
Так, дякую. Це дуже неймовірні історії. Окрім того, ми стежимо за вашою роботою. Бачили і дідуся, який вас радо зустрічає з квітами, навіть із соняхами, він, здається, так, так, так.
Да, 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 да.
А як, як поєдную, як поєднуєш ти роботу свою, так, і волонтерство? Це ж дуже складно, бо в день у нас таки немало <laughs> часу, так, двадцять чотири години, як ти все встигаєш?
Е, м, ну, як сказати, що все встигаю, <laughs> нічого я не встигаю, якось доводиться поєднувати. Ти розумієш, що в тебе є робота, тому що треба працювати, у кожної людини які базові потреби, так, які ти повинен сплачувати, тобто ти працюєш. Але в тебе, в мене є перерви на роботі. Обідні перерви на роботі, вони вже давно не для обіду. Тобто це віддати запит військовим, сформувати якийсь запит, щось десь продумати і там щось десь зібрати. Окрім того, є вечір і є ніч, <laughs> коли ти можеш також все це організувати, зібрати і потім розвести. М, дуже важко спланувати, що є першочерговим, тому що треба і туди, і сюди. Ем, дуже важко перебороти себе і комусь сказати «ні, почекайте». Тобто я кожного разу, коли говорю, що ні, вибачте, треба трішечки по-, ну, там, почекати з запитом, то я така, як же зробити так, що все одразу? Неможливо, правда, але якось намагаєшся, я намагаюся планувати свій день, так, і розписати, що, наприклад, на цьому тижні ми відвідаємо бабусі, дідусів, зберемо ці пакети, наступні два тижні це будуть діти, але військові завжди, знаєте, як ото поза чергою, це двадцять чотири на сім, тобто ти можеш ввечері, вдень і вночі зібрати запит, відправити, якщо він їм дійсно потрібен.
Військові – це якісь конкретні бригади, якщо можна називати, то е, скажи, будь ласка, чи це, можливо, кожного разу це різні частини, різні е, люди?
Ну, зазвичай вже з початку війни, так, це вже, знаєте, є ті люди, яким ти довіряєш дійсно, тому що, ну, правда, для когось війна, а для когось, як говорять, мати рідна. Але є ті бригади, з якими ми співпрацюємо постійно, так, це двадцять п'ята, п'ятдесят четверта, дев'яносто третя, тобто це ті, з якими без перестанку, скажімо так, вісімдесят перша, четверта, тобто це ті хлопці, яких ми знаємо особисто, і кожна ж наша допомога, вона відбувається як? Дуже рідко відправляємо новою поштою, так, а зачасту ми просто збираємо всі ці посилки і їдемо до хлопців на передову. Донецьку і Харківську область, мені здається, я вже знаю краще, ніж Дніпропетровську.
Не страшно було першого разу їхати? Можеш пригадати?
Знаєте, я згадую самий перший свій раз, коли я взагалі подумала, що я хочу поїхати. Так? Перша була поїздка, вона більш для мирного населення. Ми відвезли там допомогу і все. А друга поїздка була з-, до військових, і ця поїздка була співзасновником фонду. І в той час я зрозуміла, що є людина, яка може забезпечити мені абсолютну підтримку, захист, і що я не, не переживаю сама за себе. От я їхала з повною впевненістю, що все буде добре, тому що я довіряла людині, яка поруч зі мною, яка повністю відповідала за мою безпеку, за те, що, е, як ми, що ми будемо робити в якійсь критичній ситуації. Ми, жінки, трішечки, да, інакше думаємо, ми, знаєте, типу, більш емоційні, а чоловіки, я завжди захоплююсь чоловіками, бо нам, жінкам, без них було б надзвичайно важко.
Тобто ви... Так, так, так.
А чоловіки продумують ситуацію, що робити, якщо стрілятимуть, якщо зламається машина, чи вчасно вдягнули бронежилет. Тобто ми по-іншому до цього ставимося. Тож, пам'ятаю першу поїздку, це було незвично, це зовсім новий рівень емоцій. Тобто, коли ти переходиш цей рубіж, так, і розумієш, що є людина, з якою не страшно, є хлопці, до яких ти їдеш, і коли ти бачиш емоції цих хлопців, коли вони запитують кожного разу, да, нова бригада, що а як?
Коли особисто так завітали.
Ну як це дівчинці сісти і приїхати? Так, ти з людиною, в якій ти впевнена, але ж ти все одно там залишаєшся дівчинкою. Кожен хоче з тобою поспілкуватися, і ти бачиш їх емоції, це неможливо передати. Тобто це просто щось таке, щось неймовірне.
Е, Я хотіла спитати про фонд декілька слів, як ви вирішили його заснувати, так, чому саме фонд вирішили заснувати, а не окремо так волонтерити?
Спочатку, як ми почали їздити, ви знаєте, коли ти розумієш, що ти на цій хвилі не один, коли в тебе є однодумці, тобто я мріяла про фонд, це дуже, знаєте, як незвично, це новий рівень відповідальності і в чомусь це новий рівень можливостей. Але я буду відвертою, не дивлячись на те, що я така <laughs> сильна жінка, впевненості нам зачасту дуже, ну, не вистачає, так? І коли з'являються люди, які згодні тебе підтримати, <laughs> це мій співзасновник, коли ти розумієш, що ти впевнена в людині, коли ти бачиш, що людина так же само, як і ти, Знаєте, як оце віддати все, що в тебе є? Це як ситуація, коли ти приїздиш на автомобілі, а тобі хлопці говорять, що нам немає чим колеса там, да, підкачати. І ти дивишся, як людина дістає зі свого автомобіля своє, віддає хлопцям, розуміючи, що їм потрібно. А ми потім купимо, все буде добре. І так кожного разу. То ти розумієш, що є ті люди, яким ти можеш довіряти, є та людина, яка тебе підтримує. І от якось так, знаєте, одного вечора ми вирішили створити фонд. Вночі придумалася назва, потім швидко створився логотип і, і все. І далі ми пішли, адже це дійсно це інший рівень можливостей, тому що є такі запити, які самостійно неможливо зробити. Так? І ти звертаєшся до якоїсь організації як окрема людина, це, да, це дуже важко.
І вони просять офіційний, так.
Їм треба офіційний е, запит, їм треба печатка, їм треба звіти.
Угу.
Як фонд це робити, звісно, простіше.
Ну і дійсно, коли не один, а коли з командою.
Да, і коли ти не один, коли ти з командою, то це, хоча ви знаєте, як часто говорять, типу, велика команда це завжди простіше, не завжди. Інколи це може бути два, три, чотири чоловіки, але якщо ти в них впевнений на всі сто, ти розумієш, що вони завжди будуть поряд і вони з тобою на одній хвилі і розуміють тебе з півслова, тобі не треба пояснювати, ти лише сказав щось одне, а далі якось так події розвиваються, що хоп, і питання вже вирішене. Тобто, ну, це надзвичайно круто.
Можливо, розкажеш декілька історій з волонтерського життя.
Ну, <laughs> все цікаво, я не можу сказати, там, що є, є які такі незвичні моменти, але те, що найбільш запало в душу, одна із історій, коли ми на передовій позиції залишалися ночувати у хлопців, для мене це завжди, знаєте, так от вау, мені дозволили, і це круто, тому що е, співзасновник, з яким я їжджу, він несе за мене відповідальність, як завжди, бо чоловіки ж вони інші. Хлопці, з якими ми залишаємося, також беруть на себе відповідальність за дівчину, яка залишається там, ну, переночувати. І одного вечора якось так хотілося хоч трішечки розбавити обстановку, ми вже думали, що робити, що робити. І я згадала про гру «Хто я?». Ну, дійсно, це, якщо це, це дівчача компанія або діти, це цікаво. Але запропонувати таку гру серед брутальних військових чоловіків, так, серед славетної нашої двадцять п'ятої бригади, зіграємо «Хто я?», але як це буде? Ми знаходимо зошит, вириваємо листочки в клітиночку, я їх так на чотири частинки і пишу, ну, такі кумедні назви. Там вони були у мене від БТРа, орка, кузнечика, мурахи і все інше. Але це неймовірні історії, коли дорослі чоловіки з захватом вгадують, хто вони, відповідають на ці питання і радіють, коли в них це виходить. Це надзвичайно цікаво, адже там зовсім інша реальність. Тобто ми тут не зовсім розуміємо, що відбувається на Сході. Так? Це дуже важко морально, не лише фізично, коли ти лягаєш спати в одязі і взутий, тому що ти не знаєш, що буде зранку, або вночі щось прилетить, і ти повинен будеш чекати, в тебе немає цього права, там, коли тобі холодно, немає води, і ти сидиш і граєш, наприклад, в гру «Хто я», то тобі хоч трішечки стає простіше, адже ти в якийсь момент повертаєшся до звичайного життя. Ну і з таких незвичних, Я дуже багато за кермом проводила часу, і ми гнали два автомобілі. Я їхала позаду, і це був Ізюм, річка Сіверський Донець. Міст же ж, як усі знають, він розбитий повністю. Це було ще, ну, нещодавно Ізюм звільнили. Ми отак от доїжджаємо, звертаємо направо, і хлопчик військовий запитує: Алін, ти естакаду сама здавала чи купувала? Я кажу, сама здавала, що за питання?
Зараз перевіримо, так, да?
А далі я просто бачу обрив, він просто величезний. І дві ось такі полосочки, які отак от шатаються в повітрі. І він каже, тобі треба переїхати цей понтон. Тому що якщо ти з'їдеш, ми злетимо, і ніхто тебе звідси не дістане.
Нічого собі.
Е, сказати, що і зупинитися я не можу, тому що якщо ззаді буде з'їжджати якийсь там ЗІЛ, то він мене знесе на моєму автомобілі. Я скажу так, це було неймовірно страшно. Я коли доїхала, і військовий намагався в мене масажиста забрати руль, коли я тримала його міцно двома руками, це було неймовірно страшно, але коли я його проїхала, я така, все можливо, головне бажання.
Це і так, як ти говорила, що ти говориш дівчатам, так, е, до яких ви виїжджаєте м, допомагати, так, і до всіх, е, до кого вдається попасти. А як долучитися до вашої команди? Е, Чи велика у вас команда? Якщо хтось хоче допомогти, як можна до вас доєднатися?
Команда фонду, вона невелика, так, це ну, чотири-п'ять чоловік, це люди, яким я довіряю повністю.
Це такий костяк основний, так?
Мені, да, це такий, знаєте, от те, на чому все тримається, тому що, ну, скажу по собі, мені надзвичайно важко впускати нових людей. Тобто спілкуватися – це одне, а довірити щось із важливих завдань – це зовсім інше. Тобто я так не можу. Я повинна бути цілком повністю впевнена в тому, що людина витримає. Ви знаєте, найважче – це ж морально витримати. Фізично, матеріально так зібрати, купити, відвести – це все можливо. Але морально, знаєте, отам от не заплакати, коли ти чуєш, що щось погане. Не засмутитися, не показати якусь там свою слабкість, будучи там, де це не потрібно, тому що ти поплакати можеш вдома, так, і бути слабкою, а там ти повинен бути морально витриманим, тобто до кінця. То це дуже важко. Багато людей долучаються до допомоги, вони пишуть в інстаграм-сторінки, мені здається, мій номер телефону є вже скрізь в усіх групах Вайберу, і є ті, хто роблять окопні свічки, є жінки, які печуть пиріжки і просто передають, там, знайшли номер телефону і говорять, можна ми привеземо пиріжки, а ви передасте. Були ситуації, коли діти самі робили на Новий рік такі прянички гарненькі, вони просто мріяли передати їх військовим. І от ми відправляли, хлопці відкривали, діти малювали малюнки, писали в Інстаграм повідомлення: «Доброго дня, я малюю малюнки і пишу листи. Я в Ужгороді, можна вам відправити? Бо мені так хочеться, щоб ви отім і отім, хто у вас був на фото, передали». Я кажу, звичайно, відправляйте. І що, ми збирали ці листи, я відправляла хлопцям військовим, і багато хто думає, що для військових це не важливо. Насправді, частина військових, дитячі малюнки, вони зберігаються вдома. Деякі військові навіть у гаманцях носять дитячі малюнки, обережки і інше, тому що для них це дуже-дуже важливо.
Дійсно так, все по-іншому, як ти казала. А всі три напрямки ви продовжуєте так охоплювати і нині.
Так, кожен із напрямків ми продовжуємо охоплювати, якомусь в певний час приділяємо більше часу, там, якомусь трішечки менше, але все залежить від того, от, знаєте, наскільки це потрібно. Так, якщо ти розумієш, що є родини, де діти радіють картоплі і хлібу, то однозначно ти спочатку їдеш туди. Якщо ти розумієш, там, що у бабусь, дідусів немає продуктів харчування, то ти якось їх збираєш. Але також ти розумієш, що є військові, без них нікуди. Якщо ми не будемо підтримувати наших військових там, то допомагати дітям, кому ми будемо допомагати? Як ми будемо допомагати цим бабусям і дідусям? Тобто, поки вони отам бережуть наші кордони, поки ми тут ходимо на роботу, п'ємо каву, ви знаєте, військові, я жодного разу не почула жодного докору щодо того, ви випили каву, у вас нова сукня, ви сьогодні нафарбовані, ви сказали доброго раночку в історії, посміхаєтесь, ви поїхали кудись відпочивати, ви десь були. Ні, вони завжди цьому раді, адже вони розуміють, що те, що вони вкладають, так, що це не просто так. Для чого це робиться? Одного разу ми відвозили військового, і він просто запитав, а як там за межами Східної області? Коли давно туди не виїжджав, чи люди пам'ятають, що ми там робимо? Це дуже важливо, щоб люди не забували, що ота сума коштів, які вони отримують, декому вони взагалі не важливі, тому що це така відносна лінія життя і смерті, коли ти не знаєш, чи ти колись ними скористаєшся взагалі, чи ні. І коли хлопці розповідають, що ти лежиш у окопі, отак от піднімаєш доверху очі і бачиш, як летить фосфор, як просто стріляють, і ти думаєш, можна додому? А додому не можна, тому що вдома є жінки, діти, просто звичайне мирне населення, яке вони зобов'язані оберігати. Тому якщо кожна людина, будучи тут, пам'ятатиме про це, а не говоритиме, що Боже, скільки можна там тих репостів, вони вже набридли і так далі, і тому подібне. Не всі мають іти туди. Я згодна з цим повністю, тому що якщо всі чоловіки підуть, що, по-перше, робитимемо ми, жінки? Частина чоловіків, вони надзвичайно потрібні тут як лінія, так як є лінія фронту і лінія тилу. Без тилу на фронті було б надзвичайно важко, просто неймовірно важко. Хто б підняв би, як вчора відправляємо, тридцятип'ятикілограмовий ящик свічок? Я б як дівчинка підняла б, ні, я підняла б, але чого б мені це коштувало? Для цього повинні бути і чоловіки. Тому, мені здається, оці дві лінії фронту і тилу, вони так тісно переплітаються між собою, і кожен повинен це розуміти і пам'ятати, що одне без одного просто неможливо.
Я якраз хочу на цій ноті запропонувати звернутися до телеглядачів, бо щоб зробити як висновок, так, з якимись побажаннями, так?
Що хочеться побажати усім нашим телеглядачам і просто звернутися до кожного. Дуже хочеться, аби ви не забували, що війна в Україні досі триває. Хлопцям там надзвичайно важко, і все, що ми бачимо довкола, все, що ми маємо довкола, це ціна чийогось зруйнованого життя або взагалі ціна чийогось життя. Кожен повинен допомагати так, як вміє. Так? Це не обов'язково бути якимсь там суперволонтером, так? Робити щось нереальне. Хтось може пекти пиріжки, а хтось може плести сітки, хтось робить окопні свічки, а хтось просто прийме участь у лотерейці, яка коштує п'ятдесят гривень, да, там сто гривень, двадцять, і долучиться до допомоги, аби врятувати чиєсь життя. От кожного разу, коли ви думаєте, та я пройду повз, тому що мені вже набридло, вже важко, вже майже рік, уявіть, як важко тим, хто майже рік отам от на лінії вогню знаходиться щоденно. Тих, хто не бачить своїх рідних, батьків, дітей, жінок та інших. Якщо кожен буде допомагати, кожен буде пам'ятати, для них це надзвичайно важливо. Тобто пам'ятайте, не забувайте і цінуйте кожен мить свого життя, адже наша кава, наші теплі обійми, наші посмішки. Це так цінно, що у нас є можливість просто прийти додому, знаєте, той час, коли багато говорять, в мене вимкнули світло, а у сусіда світло є. Ви знаєте, коли ти на чотири доби опиняєшся в Донецькій області і приїжджаєш у нас до себе додому, так, то ти так радієш тій воді, тому світло навіть на чотири години, тож треба максимально цінувати те, що в тебе є. І я кожного разу повторюю, що в мене на шиї є чудове кольє з моїми улюбленими фразами. Люби, ділись, молись і допомагай. Якщо кожна людина хоча б одну цю фразу виконуватиме протягом дня, то наш світ обов'язково стане трішечки кращим.
Дякуємо за побажання. Дійсно, дуже гарні слова. Їх, напевно, <laughs> потрібно кожного разу крутити, коли хтось каже, що важко.
Да.
Важко всім, але для того ми і живемо, аби об'єднуватися і перемогти. Дякуємо за те, що ти завітала до нас, за справу, яку ви робите, дійсно за те, що ви продовжуєте охоплювати ті напрямки, які були до військового часу. Так, це підтримка стареньких, похилих людей, це підтримка діточок. Це дуже гарна справа і дякуємо, що ви дозволяєте долучатися до такого діла. Я хочу нагадати, що до нашої студії сьогодні завітала волонтерка, директорка фонду «Нація правих» Аліна Дикун. Для вас сьогодні працювала Катерина Бромірська. В ефірі була програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!